Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me
Славутича. AppsFlyer розігрує тим часом на чужій половині. Відправляє праворуч Сулим і з правого флангу наносить удар. AppsFlyer вибігає у власний випад. Правим флангом Євген Малик чемпіонату, із того чемпіонату, в якому ще стартував AppsFlyer у R-CUP. Мова про Віктора Коровікова. Гравець без номеру. Зараз будемо ідентифікувати після цієї контратаки від номінальних гостей. Малик. Удар низом і перший гол забито. Всім поєдинку Євген Малик, друзі. Сьома хвилина. ФК AppsFlyer Славутич 1-0. Забиває колектив AppsFlyer. Лідер турнірного становища у вже 9 суперників у цьому чемпіонаті не змогли зарадити колектив.
Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me in the phantom off that, yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me in the phantom off that, yeah.
Бульбін. Поперечний пас від Бульбіна перехоплений Долбня. Шанс у Славутича, але Ровний. Кузнєцов. Грає лівіше. Долбня. Ровний. Гол! Славутич забиває. Іван Ровний. 15-та хвилина. Славутич встановлює паритет, друзі. 1-1. Іван Ровний. Третій номер. Малик зі штрафного. Огієвський. Виходить така акуратна скидка на Філюка. Знову Свінціцький. Вигоднер. В підкаті стелиться четвірка Старченко. Сулим.
Отримав по нозі Денис Старченко. Тримається він за праву ногу. Жовта для Євгенія Вигоднера. І вже Славутич за кількістю штрафний. М'яч під правою ногою у Євгена Малика. Він низом. Від воріт буде. І важко, і важко не переграти зараз Гевака. Старченко відібрав і прокинув Старченко. Старченко далі. Старченко йде. Пробиває Старченко. Ось цей завершальний удар. Старченко. Бульбін. Малик. Малик. Малик б'є. Втрачає м'яч Кузнєцова. Є ще один опонент і Івашко повертає Славутичу. Ігор Кузнєцов. Кузнєцов з лівої, а поверне Малик. Ще м'ячу Івашка і підхоплює Максим Івашко. Він на швидкості викотив Кузнєцову. Ігор Сулим. Івашко проти нього зосередився. Малик. Старченко. Старченко входить до штрафної зони. Огієвський перехоплює пас. Філюк на Малика. Філюк під правою м'яч. Моменту Славутича, але є гол. Сулим. Малик. Малик, друзі. І Огієвський зараз. І Огієвський приходить на чужу половину поля. Але вийшов Гевак. Новий темп, новий темп. І Івашко не проходить рішення на Ровного. Івашко один в один проти нього. Малик Івашко. Буде відкладений фол для Славутича. Івашко він завалив на газон Євгена. Старченко прокидає повз Ігоря Долбню. Малик. Малик битиме. Знову Славутич. Давай, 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 накривай! Малик. Малик рятує Ровний, проскочив Бульбіна і штрафній площі Ровний. Рефері вже втрутився. Рефері. Максим, ще одна передача на Ярослава Філюка. Філюк повернув Івашку. Правіше ще є один гравець Славутича. Це Євгеній Вигоднер. Вигоднер. Вигоднер, друзі, Славутич! Славутич! Вигоднер робить на табло 2-1. Що ми з вами спостерігаємо? А ми дивимося прямо зараз, друзі, за унікальним випадком, за тим, що Славутич на випередження йде грати успішно. Максим Івашко, він як і команда на куражі. Ти що? Ти що, Гарет Бейл? Ні, це Максим Івашко. Оу! Оу! Який гол від Славутича. Неймовірний перформанс, видатний виступ від Славутича сьогодні. Що, друзі, це буде 3 залікові бали сьогодні для команди Ігоря Кузнєцова. Лічені секунди.
3-1 фінальний свисток пролунав. Славутич виграє. Перший поразка в сезоні сьогодні зазнає AppsFlyer.